Заноситься додатково застосовувати.
Пакету НПУ чатується.
В Одесі поліція та СБУ викрили та затримали двох чоловіків за зловживання впливом. За грошову винагороду фігуранти обіцяли посприяти у вирішенні питання щодо уникнення призову на військову службу. Спільники підшукали військовозобов'язаного чоловіка і повідомили, що за грошову винагороду можуть вплинути на потрібних посадових осіб територіального центру комплектування і соціальної підтримки з приводу вирішення мобілізаційних питань. Ділки пообіцяли одеситу забезпечити його довідкою про тимчасове звільнення від призову у зв'язку із доглядом за хворим батьком, який насправді є здоровим. За свої послуги вимагали 11 тисяч доларів. Затримали правопорушників після отримання ними від клієнта першого траншу неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч доларів та особистих документів для подальшого оформлення фіктивного відстрочення. За зловживання впливом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене за такий злочин – 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.